Всем добрый вечер. Вас приветствует наша дружная команда «Відповідальних». Мы наконец-то приступили к тому моменту, когда наша социальная акция «ВИГРАЙ iPhone» у день виборів прийшла до логічного завершення. Вот. Мы будем сегодня разыгрывать 4 приза, точнее вручать, мы уже разыграли, да.
Разыгрывать или вручать? Разыграли раньше.
И сегодня мы хотим вручить наконец-то эти призы. Первым мы хотели пригласить второе место Ольгу Кумбер, которая заняла почетное второе место. Да. І вона виграла похід у боулінг. ВІП-запрошення. Дякуємо за участь. Саме головне, переможець наш. Ілона Петриченко, яка серед практично тисячі учасників виграла 935 учасників, це ну, не дасть мені збрехати, да?
935. Не дасть.
Людина, яка виграла перше місце і має отримати iPhone 6. Да, Ілона, ну Ольгу ми не запитали зразу у вас, які враження, ну, що ви взагалі про цю акцію думаєте?
Я вражена.
Що ви думаєте про акцію взагалі цю?
Хороша акция. Почаще таких бы акций.
Машины, квартиры разыгрывайте, не останавливайтесь на достигнутом.
Чтоб еще и мужа эта акция зацепила всех.
На самом деле, ну, мы когда организовывали этот проект, мы как объединение Відповідальних Громадян, у нас самая главная задача была реализовывать те проекты, которые рассчитаны на развитие нашего города, на развитие нашей громады. И один из тут моментов, когда первый тур, когда выборы депутатов прошли с 30-36% явкой людей, это очень удручающий факт, и нам захотелось его хоть каким-то, может быть, игровым способом, но повысить эту явку и повысить відповідальність самих людей в нашем місті. Ну, получилось, по-моему, неплохо. Я думаю, что тысяча людей это уже показатель. Слідкуйте за нами в соцмережах і приймати участь в наших проєктах.
Відповідно до нашого розіграшу шляхом вибору випадкового переможця, у нас також є третій переможець
Не смотри, не хоти.
Попаленко Олег. Тим, що ви проявили, ну, виграли цей приз завдяки вашій відповідальності, що ви прийшли, проголосували. Робіть так і надалі.